Вітаю вас, друзі, на каналі Української домашньої кухні. Впевнена, що вам сподобається сьогоднішній рецепт, адже ми розпочинаємо цикл приготування різдвяних страв. І першими у нас будуть домашні пісні пампухи, які зазвичай в моєму рідному селі, де взагалі в нашому регіоні готують на святу вечерю. З одного тіста ми приготуємо цілих три страви. Тому залишайтесь з нами і готуйте. Впевнена, що вам сподобається. Звичайно, розпочинаємо з приготування тіста. До киплячої води додаю цукор, дрібку солі та неповну склянку олії. Олію краще брати рафіновану без запаху. Додаю сюди, доводжу до кипіння і охолоджуємо десь до температури тридцять шість тридцять сім градусів. Поки охолоджується основа для тіста, ми готуємо начинку. Зазвичай на Різдво, на святий вечір ми готуємо пампухи із вишнями, які ще влітку заготовляли разом з мамою, колись бабуся завжди допомагала їх дрилювати. Також з маком. А ви напишіть в коментарях, яка традиційна начинка на Різдво у вашому регіоні. Всі продукти для дріжджової випічки мають бути кімнатної температури, тому напередодні ми все приносимо до кухні і замішуємо тісто. Розпочинаємо з підготовки дріжджів. У мене, як завжди, живі дріжджі від Духмяної хати. Я впевнена в тому, що дріжджі Духмяна хата справляться з будь-яким тістом, як зі звичайним, так і з будь-яким важким, здобним, з великою кількістю масла, цукру, що важливо для більшості традиційної нашої випічки. Хто за мною давно слідкує, той знає, що Духмяна хата завжди зі мною. Перетираю дріжджі з цукром до ось такого стану. Далі беру частину просіяного борошна і вливаю сюди, так би мовити, основу, з якої ми будемо готувати тісто. До речі, колись ми готували і пампухи з компоту, дуже смачно виходить, але за цим рецептом ваші будь-які пиріжки, пончики, пампухи в піст будуть найкращі. Дуже рекомендую приготувати саме так. Найчастіше процес замішування тіста я доручаю для матусі, саме вона навчила мене працювати з дріжджовим тістом, адже це не в кожної господині виходить, але повірте, робота з дріжджовим тістом – це все справа часу. Чим більше ви будете практикуватися, тим смачніші пиріжки, пампухи, пончики чи пироги будуть виходити. Коли ввели частину борошна, далі додаємо дріжджі і замішуємо таке м'яке тісто, яке злегка липне до рук. В кінці мама його ось так обминає, миску, в якій буде підростати тісто, змащуємо олією, зверху так само і накриваємо рушничком.
Колись бабуся навчала, що коли підходить тісто, в хаті має бути тепло, тихо і затишно. Не дозволяла для нас бавитися, коли підростає тісто. На вулиці прохолодно, запалюємо грубу, зараз стане тепленько і тісто швиденько уже підросло. За півгодини воно готове до роботи. Тісто ми візуально розділимо на три частини, з однієї приготуємо пампухи з вишнями, далі у нас будуть варгуни і, звичайно, пампушки з часником до грибної юшки. Адже грибну юшку чи червоний борщ ми завжди готуємо на святий вечір. Ви обов'язково напишіть в коментарях, яку страву ви обов'язково готуєте на святу вечерю. Також хотіла запитати вас, чи готуєте ви до Різдва пампухи пісні, чи все ж таки здобні? Мені дуже цікаво, адже в кожному селі, в кожному регіоні е, традиції різняться. За розповідями моєї мами, колись в її дитинстві бабуся готувала пісні пампухи, і також напередодні Різдва вона ще випікала традиційні здобні пампухи з маком, з халвою робили. А мені цікаво, які готують у вас. Зараз, звичайно, більше вибір різних солодощів, тому на святий вечір, коли пісна вечеря, ми готуємо пісні пампухи, бо тоді хочеться чогось такого смачненького і незвичного. А вже на саме Різдво в нас великий вибір пляцків, тортів, десертів, ну і, звичайно, печива. На такі великі свята ми завжди їдемо в село. Тут відчувається атмосфера свята. Що б там хто б не казав би, повірте, я маю можливість зрівняти. В місті того не відчувається. Да, можна піти до ялинки, можна десь піти погуляти, але в селі перед Різдвом з самого ранечку запалюється піч або груба. Ставляться різні смаколики. Ти з нетерпінням з самого дитинства чекаєш, коли вже зійде перша зірка, щоб зібратися всією родиною за столом, гарно провести час, зустріти коляду і прославити народження нашого Спасителя Ісуса Христа, поколядувати в сімейному крузі, а потім піти на нічну службу до церкви. Ця традиція в моїй сім'ї була завжди з мого народження, скільки я себе пам'ятаю, тому я також хочу привчати до неї своїх діток, розповідати їм про традиції. Стараємося з мамою готувати страви, всі разом в святковому образі збиратися за столом, молитися Богу і привчати цьому всьому наших дітей.
Ні.
Кухарем.
Потім отак.
Ні, ні, ні. Дивись, це треба було притиснути крепше. Давай ще пару вишеньок, оці що ти загубив. Ложуєш, а тепер... Стой, стой, не спіши, не спіши, не спіши. Отак, і защіпуй. Ще. Ще тепер так, оп, до кубки. Візьми пальчики в муку. В муку. Отак. Стоп, стоп, стоп. Ще треба позащіпувати, бо витече і буде горіти в олії. Чик. О. Бачки, гарний тебе пончик вийшов.
Угу.
Давай ще.
На плиті мама поставила сковорідку з олією, щоб розігрівалася, а тим часом пампухи трішки підростуть. А я з решти тіста хочу зробити вергуни. Зазвичай, коли не піст, ми робимо вергуни на кислому молоці. До речі, рецепт приготування – це один із перших рецептів приготування на моєму каналі Ukrainian Food. Рекомендую, зараз прикріплю посилання, переходьте, подивіться, підтримайте.
Ти хочеш, Максим, чи цукром посипати, чи цукровою пудрою? Медом.
Саме на кислому молоці традиційні вергуни в нашому регіоні.
Медом? Полить медом.
Але коли піст, то ось такі хрустики, ще в нас називають, готуються досить часто. Саме на такому пісному тісті на воді. А коли це дріжджове тісто, вони зверху виходять хрумкими, а всередині ніжними і на наступний день залишаються смачними. Я, як ви бачите, роблю їх невеличкими, відразу розкачую тісто товщиною два-три міліметри і розрізаю на такі ромбики. Всередині робимо надріз і ось таким чином закручую. Ось і весь процес приготування вергунів. Це дуже швидко. Взагалі, в моїй родині колись була традиція. Кожну суботу мама з бабусею готували пироги з різними начинками, коли це піст, пісні пироги. А коли не було посту, різна здобна випічка. Але в суботу завжди пахло хлібом в нашій кухні.
І з цукром.
З цукром, правда? Мені вони теж подобаються, коли з цукром.
Ненавижу пудру. Не люблю.
Не любиш?
А ти?
А я все. Пампухи, звичайно, обсмажуємо на великій кількості олії, на середньому вогні, вони обсмажуються досить швидко. І подивіться, які красиві. Друзі, я дуже рекомендую зберегти цей рецепт і приготувати це тісто, воно дуже вдале. Під час випічки воно не втягує в себе лишню олію, виходить нежирним, рекомендую. Знімаємо на паперовий рушничок. І пампухи мама обкручує в цукрі. От мені дуже подобається саме цукор, бо пудра вона буде розставати, а вже пудрою ми будемо присипати вергунчики. Помічник уже смакує, не може дочекатися, поки ми сядемо до столу.
Смачно, Максим?
А я далі продовжую з третьої частини тіста зроблю пампушки, які ми заправимо уже часником.
Пухке тісто.
Так само розкачуємо тісто, але меншими стопочками вирізаємо кружальця. А я трішки притихну, хочу, щоб ви насолодилися цими справжніми звуками села.
Ще мамі пончики зробити. З чесничком будуть.
Кулечки такі.
Заправляю пампушки часником, додала сюди ложку олії і дрібку солі. Перемішуємо і можемо насолоджуватися, друзі. Коли ви готуєте страви з любов'ю, з якісних інгредієнтів, так як я, тоді у вас відповідно буде прекрасний результат. Вергуни посипаємо цукровою пудрою, збираємо рідних за стіл і можна насолоджуватись такою смачною, домашньою, недорогою бюджетною випічкою. Всього-навсього з декількох продуктів наш вийшло три цікавих, смачних, справжніх українських поживних страви. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, який формат відео вам подобається більше, чи з озвучуванням, чи все ж таки A S M R формат. Мені дуже важлива ваша думка, щоб я знала, як продовжувати далі. Ну що ж, смачного!
Смачного!
Дивіться, можна сказати, за копійки ми приготували цілих три страви до святого вечора. Пончики, вергуни і, звичайно, пампушки з часником до грибної юшки. Так, я вже хочу скуштувати вергуни, бо вони такі ароматні.
А я пампушки.
Дивіться, хрумкі зверху і ніжні всередині.
А я пампушки. М. Смакота.
Це справжній смак дитинства.
М. Да. Мирних свят вам, друзі!
І смачної куті. До нових зустрічей, друзі, як завжди, на моєму каналі, де панує український дух і готуються українські страви.